Холангіокарцинома – це рак із жовчних протоків.
Холангіо – це жовч, і карцинома – це пухлина, яка виходить з клітин епітелію.
Сама по собі пухлина, вона є досить симптомною. Вона може викликати болі, жовтяницю, інтоксикацію, печінкову недостатність.
Якщо в нас є хронічні захворювання печінки, ми вже маємо розуміти, що це є група ризику і, відповідно, спостерігатися, робити чекапи в такому випадку треба частіше.
Це захворювання, воно не є частим, але воно є потенційно смертельним.
Пацієнти, які отримують або таргетну, або хіміотаргетну терапію, мають кращу виживаність.
А патологія, вона має дуже достатньо вузькі покази для операції. Коли пухлина вже роздала метастази, тоді ми не маємо права пропонувати пацієнту операцію.
І також використовується ще імунотерапія в лікуванні холангіоцелюлярної карциноми.
Ми можемо вилікувати пацієнта тільки коли ми використовуємо правильну та оптимальну тактику лікування.
Запрошую всіх підписатися на YouTube-канал нашого проєкту. Допоможіть нам, лікарям, підвищити онкосвідомість у суспільстві.